Ей, йоу, народ, всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і ми сьогодні пограємо в таку гру під назвою Lasers. Все, що я знаю про цю гру, це те, що в ній треба проходити через різноманітні перешкоди і ухилятися від е, лазерів. Також ця гра якось зв'язана з блогером містером Бістом, якщо я не помиляюсь, але я його не дивився ніколи, і все, що я про нього знаю, це те, що він популярний. Тут, до речі, також в грі є українська мова, і... Е, Поки що гра безкоштовна, тому якщо ви хочете в неї пограти, то грайте, бо скоро, наскільки я знаю, вона стане платною. Е, В налаштуваннях, в принципі, що тут у нас? Можна просто перса вибрати, да? Е, ну окей, давай Хлою оставимо, мені, в принципі, без різниці. Я пройшов, до речі, навчання, я витратив на нього три хвилини, з бомбьожкою я його проходив, так що гра бомбьожна. Можна було піти пограти в онлайн, але там довго шукаю гравців, тому погнали в одіночку. І так, е, раунди п'ять, ну це багато, я не знаю, давай може от два поставимо, просто так, щоб подивитися на гру. А, тут два чотири рівні, окей, подожди. Чи давай три раунди поставимо, таймер на три хвилини. І це за три хвилини має пройти, і два чотири рівні. Погнали. Поки що в одіночку, подивимося, що це гра, що це за гра. Е, окей. Тобто ми зараз, по ідеї, йдемо сюди. Я нагадаю, типу, да, в цій грі можна грати в онлайн, я тільки що про це сказав. Але поки що хочу в одіночку пограти, подивитися, як це все працює. Так, по ідеї, що ця штука відкриється, і ми будемо проходити через різні перешкоди, ні? Да, вот, все, катсцена. Round one, one round first, окей. One, ой, three, two, one, go! Let's go. Да, ох, йоперний. Е, коротше, я поняв, ця гра створена для бомбежа. І я це все повинен пройти за довбаних три хвилини. Е, мені треба було додати явно більше часу, тому що це капець. Я не знаю, як це пройти. Все, народ, м- можна виключати відео, це G G, а можна щось попроще, це дуже важко. Це прям капець як важко. Я обучалку проходив три хвилини. Ця гра з'їсть ваші нерви, я, я відповідаю. А може щось попроще? Це дуже важко, come on, як це пройти? Я взагалі не можу це пройти поки що. Офігеть. Блін. <laughs> Це сложно. Це дуже складно, точніше, да, це дуже складно. Вибачаю за свій суржик. Блін. Окей, давай попробуємо це пройти. Тобто ця штука, от вона двигається, по ідеї, вона може пройти через цей блок чи ні? Бо в мене типа ще й часу, ми хвилина тридцять. Ой, хвилина п'ятдесят сім залишилось. А, давай я перезапущу. Може налаштування. А, ні, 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 це не то. А, ну я не можу. Окей, хорошо, просто я хотів трошки додати більше часу, бо, ну.
Це тріндець. Угу, воно вбиває через цю штуку так само. А як? Я не встигаю. Блін, коротше, ладно, погнали на рандом. Так тут і є, по суті, рандом. Ну да, тут, по суті, є рандом. Я. Диви, воно рандомно стріляє, капець. Ця гра — це бомбьошка. Я не знаю, якщо, типа, грати з друзями, то напевне це буде <laughs> бомбьожно, весело і прикольно, но в соло тут, блядь, нерви можна з'їсти дуже так хорошо. Типу, я от уже граю, не знаю, ну скільки, дві хвилини, напевно, вже десь, і У мене вже починає підга... підгорювати, підга... підгорювати, да. Коротше, йдемо в меню. Може, якийсь прощий. Е... Лейзер, <laughs> блядь, таку гарно. Е, можна якийсь прощий цей рівень? А, да, тут його можна вибрати. Е, я не знаю, що тут просте. В... От давай, я не знаю, що виберемо. В принципі, вроді все не важко виглядає. От я хочу на цьому пограти. Зняти всі виділення. От, виберемо все. Е, так, раунди. Один раунд, о, три хвилини, все. Hellos will not be awarded with your custom. Щось там не може бути. Не знаю. Е, коротше, погнали, попробуємо цього пройти. Тому що це капець. Я сподіваюся, ця карта буде трішки полегше, бо, ну, та реально дуже важка. На початку гри в таку карту мене не потрібно закидувати. No, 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 man. Так, давай, давай, прогружайся. Блін, після цього відосу, може, піду подивлюсь цього блогера. Я, в принципі, коли в Ютубі шукав щось про цю гру, він мені наткнувся, і там щось якісь прев'юшки були похожі. Ну от, це вроді проще, да? Сказав я. Ну як проще? Ні, ну тут легше чуть-чуть, тому що то, що важко, ну легше, чим та карта, то взагалі тріндець. В принципі, я так розумію, треба вон тільки до тої фігні дойти і все, але, ну, це теж важко. Це ніфіга не легко. Блін, хоча б один раунд в мене вийде пройти чи ні? Я дуже сподіваюся, що так. Окей, сюди го, сюди го, сюди го. Окей. Ні, ну come on! Блін, це прикольна гра, но на ній нерви свої з'їси максимально просто. Воно рандомно, просто тут зав'язано все на рандомі. Ти не можеш якось, е, я не знаю, як на українській сказати, типу предугадати, е, де буде. Як сказати? Ну, типу, ця плитка появиться. Вот ти, типу, пригаєш, і все, вона рандомно якось появляється. Це дуже важко. В Стімі, до речі, про цю гру отзиви змішані, ну, я там трошки почитав, там. <laughs> До речі, такі угарні трохи отзиви, но.
Є й нормальні. Я думаю, ця гра буде, до речі, популярною. Поки що на Ютубі я, ну, не прям багато, чесно, відосів знайшов по ній, доволі, кстати, мало. Ну, ця гра вийшла в нач... на початку, вроді би, двадцять четвертого року, щось таке в січні, десь ще в лютому. І от зараз неї, поки вона безкоштовна, я вирішив пограти, чому б і ні. Купувати я, напевне, її не буду, хоча хто знає. Кстати, розумно розробники зробили, що от, типа, спочатку гра безкоштовна, типа, ти можеш її як демку якусь затестити, подиви... ну, навіть не демку, це повноцінно вже готова гра, ти можеш неї подивитися, пограти, а потім, якщо тобі зайде, коли вона стане платною, ти її зможеш якби купити. Кстати, прикольно, якщо б так всі робили розробники, типу, от давали тобі десь годину на пограти е, безкоштовно, і потім забрали тебе доступ. Тобто, якщо тобі сподобалось, ти купляєш гру, якщо ні, то ні. Просто це потім, якщо тобі гра не сподобалась, і ти вертати гроші, це все геморно, але я іноді так робив. Купив, до речі, зараз розкажу про такий інцидент, я купив гру Batman Arkham City, мені вона якось е, не дуже сподобалась, ну, не моє. І я вертав за неї гроші, хоча я її по скидці взяв, вона типу недорого стоїла, але все ж таки, я кажу, було би круто, якби давали пограти хоча б годину. Е, ми прийшли, правильно? Я, до речі, встиг. Ура! Я пройшов! Я пройшов хоча б одну карту. У, йоперне, яка музика громка. Зараз ви її почуєте. Я сподіваюся, що Т П нема, вроді як я перевірив на Ютубі, вроді їх немає, ну фіг знає. Е, це буде та ж сама карта, да? Е, окей, давай подивимося ще на якусь. В принципі, я думаю, можна ще на якусь карту подивитися. О, що тут є ще прикольного? Таке нескладне, що щось, бо складне я точно не пройду. Ну от оце вроді виглядає просто, фіг знає. Погнали ще сюди. Зараз подивимося, що це таке. І, в принципі, думаю, на цьому будемо фіналити відос. Так, сподіваюся, тут не дуже якесь геморне щось важке. Lasers! <laughs> Блін, так гарно він каже, це, це капець, конечно. Наушнички такі, ну, зашибись. Final round. Блін, може треба було онлайн піти. Ну, я, можливо, ще зніму один відос по цій грі. Просто для початку захотілося якось пограти в соло режимі. Та й плюс, щоб ви розуміли, зараз я подивлюсь телефон скільки часов, зараз пів сьомого ранку, щоб ви розуміли. <laughs> Тобто там онлайн щас, ну, трошки довго катку шукаю. Може було, в принципі, на SteamDB зайти подивитися, які онлайн цієї гри, бо я не дивився, але... Але... Блін! Блін! А як це пройти? Подожди, треба типа подождати, поки воно наверх підніметься. Вот, все, погнали, погнали.
Да ну! Офігеть, диви, як я швидко пройшов це. Я думаю, це складніше, я вже все, я вже привик. Блін, музика дуже громка на цьому. М, Коли ти виграєш, вона прям дуже громка, я щоб ви розуміли, зараз знімаю свої наушники капельки, бо е, ну, це капець. Та тоді ще подивимось на яку ще одну карту, я думаю, це просто буде дуже важко, але <laughs> мені, чесно кажучи, трохи заходить. Ми грали на Вертіго в К С. Грали на Вертіго? Или Walk the Line, може. Ні, погнали на Вертіго, подивимось, що це таке. Остання карта. Можливо, зараз і також пройдемо. Блін, ні, в принципі, ігрушка прикольна, типу, в неї зашибісь, так можна пограти. Туц, туруруц, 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 туруруц. Давай, давай, давай. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, baby. Давай. Five. Вертіго, йдемо в кесочку напи грати, кидати. <laughs> Go! Угу. Треба балансувати, а я не встигну, я не встигну. Офігеть, а може це якось перепригнути? Типу лайфхаком. Отакого, ні? <laughs> Поняв? Хорош, хорошо придумали. Мене затягує. Чесно скажу, мене затягує гра. Ага, я поняв, треба балансувати спину. Ну, треба дивитись на спину і коли вона нахиляється отак от вправо, то треба робити вліво, але я все одно впав. Ні-ні-ні, бомбьошка, бомбьошка хороша. Тут нерви. Нерви тут з'їсе. Тут ще, блін, треба встигнути, от чим самий головний прикол. Ага, тут у нас лазер. Як думаєте, встигну? Я знаю. Ти серйозно? Я такого не очікував. Я не очікував, що воно ще буде повертатися. Офігеть. Так, акуратно. Да як так? Як так просто? Як просто так? <laughs> Як просто так? Як просто так? Акуратно. Окей. Йдемо сюди. А як? Ну, come on, все, мене вже напрягає трохи. Я щось думаю, ми за хвилину не зможемо це пройти. Я вже у прям. Як це сказати? <laughs> Занурився повністю в цю гру. В тому плані, що максимально зосереджений, во. Ну, я максимально зосереджений, але мені це не дає, типа, якоїсь переваги, тому що все одно тут дуже важко все грається. Але це прикольно, прикольно придумали. Це якась інді-студія, наскільки я знаю. Ну, так сім'ї було просто написано. І прикольно, до речі, от інді-розробники, от там була ще якась ігра, яка стрельнула, я не пам'ятаю, як вона називається, там ще один чувак і зробив, і вона доволі популярна. Коротше, ми це не пройдемо вже. Давайте чисто хвилину потратимо. Але Коротше, ладно, я думаю, я це вже не пройду. Я показав вам гру, <laughs> блін, як він це гарно каже. Е, кому сподобалось, можете качати, пограти. Можливо, ще один відос, кстати, по цій грі запишу. Е, а ми на цьому фіналимо. Пишіть, як вам ця гра. У мікрофона був Inscrayn. Ви можете підтримати мене донатом, якщо хочете. Можете поставити лайк, буду за це дуже вдячний. Написати, звісно ж, коментарі. А ще раз скажу, у мікрофона був Inscrayn. Дякую всім за перегляд і всім пока. Скоро побачимось.